Hello, children! Сьогодні ми з вами будемо навчати цифри numbers. Тож слухаємо уважно і повторюємо за мною. нуль, zero. один, one. Одне кошеня one cat. два, two. Дві собаки two dogs. Три, three. Три м'яча three balls. Чотири, four. Чотири дитини four children. П'ять, five. П'ять метеликів five butterflies. Шість, six. Шість пташок six birds. Сім, seven. Сім повітряних кульок seven balloons. Вісім, eight. Вісім сонечок eight ladybugs. Дев'ять, nine. Дев'ять яблук nine apples. Десять, ten. Десять квіток ten flowers. А зараз давайте порахуємо ще раз англійською мовою. Zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Одне кошеня one cat. Дві собаки two dogs. Три м'яча three balls. Чотири дитини four children. П'ять метеликів five butterflies. Шість пташок six birds. Сім повітряних куль seven balloons. Вісім сонечок eight ladybugs. Дев'ять яблук nine apples. Десять квіток ten flowers. А зараз вірші договірки пограємо. Зовсім один сидиш ти там. Один, одна це буде one. Цукерку з'їсти ту чи ту. Візьму обидві. Два це two. Три яблука лежить в відрі, а три англійською це three. Скільки літер в прізвищі Дефо? А їх чотири. Чотири – four. Ти дивись, не забувай, що п'ятірка буде five. В рівнянні невідомий х. Шість по-англійськи буде six. Сім цукерок дам я Елен. Сім ми знаємо це seven. Вісім років нашій Кейт. Вісім по-англійськи eight. Дев'ять ти запам'ятай, по-англійськи просто nine.
До десяти рахує Бен. Він знає, десять буде ten. А зараз віршик про цифри. One, two, I love you. Three, four, touch the floor. Five, six, mix and mix. Seven, eight, it's great. Nine, ten, play again. А зараз давайте пограємо в математичний тренажер. Вам треба обрати вірну відповідь. Додавання plus, віднімання minus дорівнює is. Тож спробуємо. два плюс два дорівнює two plus two is. Так, вірно, чотири, four. п'ять плюс один дорівнює five plus one is. Так, вірно, шість, six. десять мінус п'ять дорівнює ten minus five is. Так, вірно, five, п'ять. два мінус один дорівнює two minus one is. Так, вірно, one, один. три плюс три дорівнює three plus three is. Так, вірно, шість, six. один плюс два дорівнює one plus two is. Так, вірно, три, three. Молодці, ви гарно попрацювали. Goodbye.